Доброго ранку, малята! Доброго ранку, батьки!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дітки, сьогодні у нас заняття з грамоти. Ми продовжуємо вивчати звуки. А для того, щоб ми з вами добре розмовляли, пропоную промовити чистомовочку. Повторюйте разом зі мною. Ла, ла, ла. Осінь прийшла. Ло, ло, ло. Стало холодно. Хи, хи, хи. Відлетіли птахи. Щі, щі, щі. Часто йдуть дощі. Молодці. Малята, а давайте з вами пригадаємо, які звуки голосні ми з вами вже вивчили. А, О, У, И, Е, У. Молодці. Малята, звуки ми з вами чуємо і промовляємо. А сьогодні ми з вами познайомимось з буквами. Здогадайтесь, з якою буквою ми сьогодні з вами познайомимось. Автобус, ананас, акація, абетка. На початку цих слів який ви звук почули? Так, звук А, молодці.
А.
Звук А позначається буквою А. Погляньте. А велика і сестричка її А маленька. Давайте у повітрі намалюємо букву А. Спробуйте. Букву А. Молодці. Давайте з вами проспіваємо. А.
А.
Добре, молодці. Це в нас буква А. А ось такі слова, послухайте. Оса, огірок, окуляри, око. На початку цих слів який звук ви почули?
О. Так, звук О. Звук О позначається теж буквою О. Давайте ми у повітрі намалюємо О. Молодці. О. О велика і її сестричка О маленька. Давайте ще раз проспіваємо. О. Молодці. Це А. Молодці. Ми з вами познайомились з літерою А і з літерою О. Молодці. А тепер я буду називати слова, а ви мені скажете, де О заховалось. На початку слова, всередині чи в кінці. А в цьому нам допоможуть, допоможе малюночок. <clears throat> Вам добре видно? Слово оса. Слово оса. Де О заховалось?
На початку.
На початку, на початку слова. О, це у нас голосний звук. І він позначається якою фішкою, дітки? Кружечком. Молодці. Слово слон. Слон. Де О заховалось? На початку чи посередині?
Всередині.
Посередині слова, так. О посередині. А слово мило. Мило. О заховалось у нас в кінці слова О. О, молодці, дітки. А тепер давайте ми з вами прочитаємо наші букви. Погляньте уважно, ви бачите? Давайте разом зі мною. А, О, У, О, А.
О,
Так, давайте ще раз. А, О, У, О, А.
О, У, О, А,
Молодці. Другий рядочок. У, А, О, О, О.
У, О, О.
Пізнали, дітки? Це літера У.
Може, ви вже знаєте, да? Деякі можуть, мабуть, читати. Давайте третій рядочок. А, У, У, А, О. Так. А тепер давайте я показую, а ви називаєте. О, У, А, У, А, О. Як ви гарно проспівали всі звуки і, і прочитали їх. Дітки, а давайте ми з вами викладемо звуковий аналіз слова оса. Оса. Робіть разом зі мною. Слово оса. Який перший звук на початку слова? О – це голосний і позначається кружечком. О, та. Другий звук у нас це приголосний звук, і він позначається однією рисочкою. О, та. Останній звук А. Малята, вам добре видно? Ми з вами виклали звуковий аналіз слова О, та. А тепер давайте замінимо буковки О і А. О, напишемо О. Оса. А. О, са. Ми з вами починаємо читати. Молодці. Так.
Малята, звуки ми з вами чуємо і промовляємо. Букви ми з вами бачимо і пишемо. Сьогодні ми з вами познайомились з буквами А, велика і маленька, А і буквою О, велика і маленька. Ви спробуйте на дома на аркуші паперу намалювати А, О і оживіть їх. Намалюйте очі, ручки, ніжки і надішліть мені фото. Я буду чекати. Малята, ви добре займалися? Які буковки ми з вами вивчили? Нагадаю вам, ми з вами вивчили А, А,
А. А.
О.
О.
Рома молодець, Альоночка, Катюша.
О.
О, молодці, малята.
О.
Тепер будемо з вами читати. Будемо вчитися читати. Я вам бажаю всім гарного дня, чекаю ваших малюночків і чекаю вас завтра на День захисту дитини. До побачення!
До побачення.